Однією з самих серйозних проблем, крім проблем АТО, була проблема, пов'язана з відновленням роботи шахт міста Нововолинська. Ви знаєте, що виникла проблема, пов'язана з заборгованістю по заробітній платі. Шахтарі припинили роботу і змушені були вдатися до попереджувальних дій, пов'язаних з зверненнями влади різних рівнів з проханням відреагувати на їх проблеми. Великий об'єм роботи по даному питанню був зроблений безпосередньо в місті Нововолинську. І незважаючи на те, що ситуація була досить таки складною, але я хочу подякувати і профспілкам, і самим шахтарям, ми не перейшли відповідну межу, яка створила би напруженість і серйозний конфлікт на теренах області. Попереджувальний страйк носив саме якраз характер попереджувального, більше було звернень, значить, можливо, десь емоції, але все було в рамках дозволеного. І по інформації, яку ми отримали з Міністерства, з управління Міністерства внутрішніх справ, значить, особливих таких серйозних порушень громадського порядку не було. Голова адміністрації зустрівся на минулому тижні з представниками профспілок, представниками шахтарських колективів. Було проведено величезний об'єм роботи. Розмови з владцями всіх рівнів йшли на протязі двох днів. Були задіяні і структури Кабінету міністрів. Мені прийшлося спілкуватися на день по три-чотири рази з міністром енергетики, його помічниками. Я звернувся з проханням в адміністрацію президента. Інформація про стан справ в вугільній галузі була доведена, донесена до президента України, який дав відповідні доручення. І в п'ятницю на рахунки шахтарів поступило тридцять шість мільйонів гривень. Тобто фактично залишилася заборгованість частково приблизно десь чотирнадцять мільйонів гривень за лютий місяць. Є відповідні попередні рішення міністерства про те, як впорядкувати дану ситуацію. І ми надіємося, що нам вдасться з вами в квітні місяці завершити виплату заборгованості за лютий і погасити поточні платежі за березень місяць. Ще раз хочу подякувати міському голові Нововолинська Сапожнику Віктору Борисовичу за позитив, пов'язаний між відносинами владою, шахтарями і профспілками. На досить високому рівні ця співпраця була проведена. Ми практично з вами не зробили ніяких кроків, які нанесли би серйозні збитки інфраструктурі Волинської області в частині перевезень, в частині зупинки транспорту, блокуванню міжнародних переходів. Також е, надіюся, що відновлена повністю робота на шахтах, і ми з вами до пасхальних свят запустимо повністю весь режим шахт в звичному стані. Це серйозна робота, над якою потрібно ще продовжити працювати, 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 щоб наступним кроком було постанова Кабінету міністрів відкриття реєстру або титулу, як називається, по шахті номер десять, і ми запустили в роботу фінансування двісті мільйонів продовження робіт по шахті номер десять.